Давайте я вам буду показувати, ви будете для себе вираховувати, що вам цікаво, скільки треба часу. Ну, в принципі, все досить близько.
Компактно все, так? Да?
Да, тобто можна. Такі, що по 2-3 часа переїзду не буде.
Супер. І почнемо ми з якої сторони?
З крайньої точки, з точки номер 1 по маршруту, то що я вам скидав.
Ми під'їжджаємо вже до першого поля, так? Да?
Да, це ми будемо доїжджати до місця, де ми посіяли вика овес. Тобто ми використовуємо цю суміш бінарну, да, для того, щоб вирощувати насіння для покровних культур.
Це ви фактично насіння для себе.
І для себе ми ж. Я ж чому казав, що це мені дякую, бо я також продаю насіння покровних культур, і якщо я как би розміщую у себе как би Віктора Філатова суміш, це каже про велику повагу і про нормальну аграрну спільноту, бо насправді хто ще так зробить.
Ясно. Так, так.
Да,
Не всі компанії готові співпрацювати.
тому ми ж самі робимо суміші також і продаємо їх.
Так.
Крім того, у нас є попит на насіння ярої вики.
Угу.
Ну і в майбутньому ми, мабуть, ще будемо.
І ви розділяєте, да, віку і овес?
Да, обов'язково.
Чому така цікавість в покривних культурах саме до чорного овсу? Саме до чорного?
Він більш устойчивий до хвороб, і він ближче, ніж до локальних диких рас. І в нього є там дослідження, що якоби в нього активність біологічна і обсяг кореневої системи значно більше, ніж у класичного.
Як у будь-яких диких рослин.
Да, і він, в принципі, за що цього, ну, как би має зараз дуже велику популярність там в Америці, там, в Європі.
Так, так.
Там.
Вони саме і в Європі використовують саме чорний овес.
Да. І я його завіз 3 роки тому і зараз є, мабуть, поки що єдиним постачальником. Але вже всі відомі в мене вже його купляють. Це один із наших таких практик. Ми суміш віки та овса сіємо. В принципі, це повністю біологічна ситуація, тобто тут немає гербіцидів, воно росте само по себе, конкурує з рослинами самостійно.
Бур'янів ця суміш не боїться, так?
Ні, вона задавлює, от якщо хоч один дощ в маї ми побачимо, я надіюсь все ж таки, бо у нас зараз посуха, да, йде, то в принципі воно буде вище пояса, буде така дуже масивна суміш, тут вона розвиває кореневу систему, ну, але вже бачимо, що вже посуха, вже все, приїхали вже.
Я помітив, що у вас озера обмільчали, ті, що я бачив раніше.
Да, зникли ставки, зникли озера, річки, все.
Це вже не один рік, видно, йде така ситуація, да?
Да, постійно. Да, вже, видите, бульбочки бактерій вона формує.
І маємо надію, що вона.
Де бульбочки?
А от.
Ага, є.
Маємо надію, що вона все ж таки отримає якийсь дощ і піде.
Ну, поки вона розвивається, я бачу, гарно.
Розвивається, да, але от якщо подивитись, тургор вже не дуже гарний.
Да. Вологи небагато.
Вологи небагато і в цілому, как би тут потрібен дощ. Будемо.
А дощу давно не було, да?
Ну, останні 10 мм було на початку квітня. У нас з 1 грудня, ну, з 1 січня випало десь 28-30 мм тут загалом, от за весь період, вважайте, вже за 5 місяців. За 4. За 4.
Зато спокійно провели, мабуть, посівну, да?
Ну да, спокійно. З надією на опади.
Яка буде ця суміш через півтора місяця, коли ми зустрінемось уже,
Ну, якщо ми побачимо хоч 20-30 мм опадів, то десь вище, от десь так буде. Мабуть, навіть вище. А якщо не побачимо, то не дуже гарно буде, <laughs>
то буде трошки нижче. <laughs> Вам по пояс буде, да?
мабуть, <laughs> не дуже гарно.
<laughs> Нижче.
Давайте ставки робити, чи будуть дощі, чи ні.
Дуже цікаво буде побачити саме це поле через півтора місяця. Нове поле, нова культура. Ми прийшли на поле.
Зимуючого гороху, жовтого, болтрап.
Як він пройшов заморозки, були у вас?
Да, були і багато.
І що? Виглядає дуже цікаво.
Да, ми тут його заляли всім, чим можливо.
Опять компоти.
Так, компотами, так. Дуже.
Ну, видужав, да? Був прибитий, да?
Да, живий.
Ну, я бачу, що був стрес у нього.
Ну, був, да, був. А якось.
А яка норма висіву тут?
1 100 000.
Як будто для звичайної, да? Це нижче, ніж звичайна, да?
Ні, просто було випадання за морозу февральського.
Угу.
Частично.
Було б густіше, да?
Ну, було густіше. Тут от дощ все вилікує. Буде один дощ от зараз, і буде все дуже добре. А якщо.
Це одна із ваших таких улюблених культур.
Да, ми горох дуже поважаємо, постійно сіємо і, ну, как би бачимо, як дуже гарно.
І економічний результат.
Да, постійно маємо.
Зимуючий горох від звичайного гороху в ваших умовах краще себе показує, да?
Краще. Він стабільний, він показує сталий результат кожен рік.
Оце ж чим цікаво, да? То зліва це попередник соняшник, а справа попередник сочевиця.
Навіть не скажеш.
Ну скажеш, насправді дуже, дуже сильно скажеш.
<laughs> Порівнянні, да. Ну, якщо б цього не було, то можна було б, ну, важко.
І коли це буде. Да, і коли ми, от зараз посуха починається, це вже можемо бачити. Дуже, ну, как би, це вона страждає насправді вже. А якщо ми в гони вийдемо, ви побачите. І там вона буде значно краще. А якщо дощі підуть, то буде гарно завжди.
Морози не прибили, нічого тут не сильно було, да?
Ну, ні, не дуже. Не дуже.
Ну, дуже густо йдеш, так прямо аж важко.
Ну, це висів 2 мільйона. Що ж тут густо?
Це 2 мільйони.
Тут, да, це 2 мільйона. А видите, тут щось от якось тут мороз дав, вона тут страждає.
Вона, видно, дуже гарно розпустилася.
Тут воно волнами от іде так.
Так. Ага. Ну, не виглядає на 2 мільйона.
Отам вона буде не виглядати на 2 мільйона.
Да? <laughs> І там теж 2 мільйони.
Так.
Ну, давай порівняємо. Тут
Отут вона вже страждає. А посухи, бачите, дуже, дуже багато редукції, і мороз дав, і все.
відчувається, да? Ага, бачиш, вже. Так, вже сохне лист.
Тобто, вже, ну, видите, вже флаговий лист виходить вже.
Угу.
Пора буде обробляти, ми почекаємо дощу.
Ну, ясно, щоб стресу було менше, да?
Да, щоб просто вже вологі досить, ну зовсім.
А ну давай подивимося, яка кустистість тут. Ну так, хоч середню. Рослину подивимося.
Ну, десь 2-3. Так, от якщо в середньому, якщо подивитися, то 2-3, я бачу.
Угу.
Бо йде редукція, частично це редукція.
Угу. Ну, це відкидається, да.
Да, ну тут, допустим, вот это 1,4, да.
Угу.
Тут це 2. 2-3 буде.
А на яке міжряддя тут?
19.
Це якою сівалкою?
Це сіяв Турбосем. Агросоюзовський. Монодиск.
Волога була осінню?
Ну, ми сіли в сухе, а потім пішли дощі.
Тобто монодиск, сухий ґрунт,
Да. А потім після дощів ми вже досівали анкером.
навпаки, краще вже анкер працює.
Да, і горох також сіяли анкером.
Тобто ви по ситуації приймаєте рішення, так?
Да.
Ну тут взагалі густо.
Ну тут как бы вот в цьому місці тут много навозу лежало колись.
А, <laughs> до сих пір, так?
Да, це завжди так тут. Да, вот это попередник сочевиця. І вона тут значно
Да?
навіть прилягла.
Тут ще важче йти. Тут теж був гній, чи що?
Ні, тут не було, тут просто сочевиця була.
Тут просто сочевиця була, так? Да?
Да, от воно вот так вот.
Навіть ми виходимо з обсівів і переходимо на посів. Отак сіялось, да? І все одно густе.
Тут сівалка, яка сіяла також.
Да, та ж саме, все те ж саме, лише різниця в попереднику.
Ну, звісно, тут виглядає дуже потужно пшениця.
Да, і тут вона. Ну, мороз також їй дав по голові.
Да, видно лист. Трошки.
Бачимо це, але вона значно краще.
А ну, як тут обстановка? Ну, відрізняється.
Да, ну також є редукція, тобто, ну, бачимо.
Ну, більш розвинута, звісно, рослина. Що тут по кущистості?
А тут теж 2-3 або просто, але маса рослин значно більше.
Але розвиток зовсім інший, да?
Да. Да, тобто десь от.
А сходи були пізні, да?
Ні, десь кінець вересня, не початок жовтня.
Пішли дощі, да? А у вас вже було все в землі.
Да. Да. А ми завжди так сіємо. Ми не чекаємо.
Ну, тут були теж ваші компоти.
Да.
І компост Джонсона.
Да, все було.
Це саме те місце, де ви все втілюєте в життя. Всі ці регенеративні підходи. А рядом отут вже сіється дослідні ділянці з покривними культурами.
Оце горох, кстати, видите, морозом прижарило. О, там мороз сів, там він не дуже.
Ага, там, да, в низинці.
Йому гарно.
А це ваш зимуючий горох.
Да, замовчу таке. Ще це точка Б, якщо з тим щось буде не дуже, ми можемо сюди заїхати і подивитися. У цій пшениці найбільші шанси дожити до дня поля, якщо не буде дощів.
Чому?
Бо це посіяно по зимуючому гороху, а він, на мій погляд, найкращий попередник.
Навіть краще, ніж чечевиця?
Навіть краще, ніж чечевиці, навіть краще, ніж яровий горох. Бо період, коли зимуючий горох взаємодіє з почвою, він найбільший. І кількість азота більше формується, і, в принципі, симбіотичний.
Ну і я бачу розвиток рослин тут такий.
Да, тут вона дуже гарна.
І мені здається, від морозу вона менш так.
А після гороху завжди так. Він після морозу не дуже сильно стражда.
Да?
Как би.
Бо рослина краще розвинута, так?
Да, і тут вони непогано себе відчуває. Єдине, що.
Тут та ж сама 2 мільйона, да?
Так, 2 мільйони.
Як кустистість, так, все так рівно, да?
Ну, гарно.
Все.
Так, рівно, нормально. Тобто, ну, теж є редукція, теж є від морозів, ну, вона були скрізь.
Ну, морози були скрізь, да?
І от, кстати, оце, це свіже від останніх. От ви бачите, от коли отак от згорає, да, перетяжка, це явне після дії морозів.
Так. Перетяжки такі, да?
Отут ми щось будемо бачити. Пішли?
Це також можлива зупинка на цьому полі. Дуже цікаво буде порівняти.
Коли бачиш таку картину, пшениця, її розвиток, яке відчуття?
Відчуття, що потрібен дощ, бо у нас дуже непрості умови в цьому році. І от ти розумієш просто, чим це може закінчитись. Бо ну, навіть при no-till і вона ж не безкінечна, да, оця запас потужності. Тому
Є тривога, так? Да?
да, є тривога.